Я точно стаю сильнішою, я точно розвиваюсь, я точно отримую нові опори. А невизначеність – це коли нас, дуже простими словами, це коли у нас немає недостатньо інформації для того, щоб приймати рішення. Подумайте, де в вашому житті можна прийняти рішення, які можна зробити один раз і далі на них спиратися. Коли говорили про те, щоб приборкати невизначеність, тому що це така, очевидна така легка маленька підступність, тому що приборкати невизначеність неможливо. Неможливо говорити про те, яким чином зробити так, щоб наше життя стало визначеним, зрозумілим, навіть малесеньке життя своє в своїх рамках свого життя. Ми можемо говорити тільки про те, як з цим справлятись, як усвідомлювати себе, як жити в цій невизначеності. Ми розуміємо, що невизначеність зростає. Це той фактор нашої реальності, який постійно, постійно поглиблюється і стає все складнішим, і це потрібно враховувати. Тому ми більше будемо говорити про те, як не приборкати, як подружитися, як знайти оцей контакт. Наступний слайд. Що таке взагалі невизначеність? Невизначеність – це коли нас, дуже простими словами, це коли у нас немає недостатньо інформації для того, щоб приймати рішення. Нам всім потрібно приймати багато рішень постійно, інформації стає все менше, і тоді виникає дуже-дуже багато різних різних емоцій, про які точно будемо говорити, про які потрібно справлятися, з якими потрібно справлятися. І насправді раджу вам для того, щоб почати говорити про цю тему, згадати момент, коли ви жили в максимальній невизначеності, коли ви розуміли, що нічого не зрозуміло, що буде далі. Це момент може бути про те, що ви вступали до університету, наприклад, закінчували школу, ви одружувались, ви розлучались, у вас от-от з'являться діти, ви переїжджаєте в іншу країну, в інше місто, змінюєте роботу. Це моменти, в яких ми відчуваємо величезну кількість напруження від того, що крім глобальної життєвої невизначеності, є багато моментів, яких ми не розуміємо тут і зараз. Як приймати рішення, на що спиратися, що з цим робити. Звичайно, для багатьох нас величезний момент невизначеності – це тут і зараз. Та, ми розуміємо, що велика кількість факторів для нас, українців, створюють те, що крім особистих змін, є величезні геополітичні процеси, які теж додають сюди і точно не роблять життя нам легшим. Наступний слайд, будь ласка. Трошечки розкажу буквально в декількох моментах, щоб ви розуміли, як невизначеність і оця відсутність інформації впливає на наш мозок, тобто на фізіологію, не щось абстрактне таке, що ми можемо додумати, а базові фізіологічні процеси. Наша амигдала та мигдалоподібне тіло, тобто оця частинка мозку, яка відповідає за емоції, за проживання, за те, щоб спасатися, нападати або втікати, вона дуже активується. Від відчуття того, що я не знаю, що робити, ми починаємо готуватися до чогось, ми активізуємо сили, ми включаємося в режим такий динамічно Включений режим, в якому є готовність активно діяти, відповідно, є з часом приходить виснаження, приходить втома. Тому що більше невизначеності такої великої і нашого такого тривожного до неї ставлення, то важче нам в цьому бути. І нам потрібні, точно потрібні інструменти, як з цим справлятися. Наш неокортекс, тобто ця частина мозку, яка відповідає, префронтальна кора, яка відповідає за те, щоб приймати рішення, щоб думати, щоб словами щось сформулювати, говорити, логічним бути. Вона починає шукати способи максимально всю цю інформацію, яка до нас заходить, ну, зробити висновки, зробити прогнози. І що цікаво, що в цей момент, оскільки інформації реальної немає, ми робимо прогнози на тій маленькій кількості інформації, ми додумуємо, ми дуже спрощуємо насправді, ми відкидаємо часто дуже важливі речі. Ми, мабуть, кожен з вас бачив, як нам хочеться чути інформацію про 2-3 тижні, інформацію про те, що буде точно так. Ми йдемо до спеціалістів різного рівня, які нам дають прогнози. Ми дуже любимо почути розклад таро, почути астрологів, почути тих, хто впевнено і чітко говорить, як воно буде. Це специфіка нашого, ну, того, як працює мозок. І тут потрібно розуміти, що, ну, бути з цим дуже-дуже обережним. В ситуації невизначеності ми схильні чути інших людей, які звучать для нас авторитетними, але насправді дуже часто дають нам неправдиву інформацію. Тому це такий інфогігієна, розуміння своєї фізіології структури дає нам можливість, ну, не споживати те, що є неправдою. Наступний слайд, будь ласка. Перший, обіцяла вам три інструменти, три практичних дуже інструменти, якими можна взаємодіяти і будувати оцю ефективну, робочу, здорову взаємодію з невизначеністю. Інструмент перший – це те, яким чином ми формулюємо своє ставлення. Це про спосіб мислення. За багатьма науковими дослідженнями це безпосередньо впливає на те, як ви проживаєте життя, який досвід отримуєте, які реально події стаються з вами, те, що ви думаєте про ситуацію. Тому є два варіанти, як дивитись на невизначеність. Перший – максимально уникати будь-яких змін, максимально намагатися сховатися кудись там в свою мушлю, бути максимально обережним, нехай буде все стабільно, нехай погано, але як є, я буду тут, я буду триматися за визначеність і за розуміння того, що я знаю. Другий спосіб мислення, він про те, щоб побачити, що за кожною невизначеністю стоять дари. Іноді ці дари дуже важко доступні. Іноді вони такі, ну, ми платимо велику ціну за те, щоб їх отримати. Але це дари. Дари часто події. Знаєте, в багатьох з нас є історії, коли, ну, не знала, дуже переживала, було так страшно, було так Абсолютна розгубленість, чорна просто прірва переді мною. А потім приймаються рішення, потім складаються обставини, і далі відбувається щось прекрасне. Важливі стосунки починають розгортатися. Нова чудова робота, нове місце, де я живу і справді будую своє життя. І багато-багато всього іншого. Тому побачити те, що я зараз не знаю. Я не знаю, що буде відбуватися. Найменше, що я можу отримати, найменший дар, який ми точно отримуємо, проживаючи цю невизначеність, це розвиток. Я точно стаю сильнішою, я точно розвиваюсь, я точно отримую нові опори. А якщо ви самі обираєте, якщо це не те, що відбувається з вами, а ви обираєте йти в цю невизначеність, то величезний дар, який ви точно отримуєте, це вибір оцієї нової ідентичності. Я людина, яка бере своє життя в руки, яка діє, яка здатна зустрічати виклики і здатна рухатись вперед. Ми часто недооцінюємо цей дар, який робимо самі собі, але дуже вам раджу звернути на це увагу і визнати і побачити, що як би не було далі, я вже тут стою, я роблю сміливі кроки, я роблю кроки вперед. Для мене це цінно. Наступний, будь ласка. Це перший інструмент, тобто спосіб мислення, як я ставлюсь, постійно дивитись, контролювати. Другий інструмент, він такий теж важливий для того, щоб відчути, де я є, для того, щоб трохи відкалібруватися і насправді вжити правильних, коректних дій. Цей інструмент називається зонування і, власне, відчування того, де, в якій зоні по відношенню до невизначеності я зараз знаходжусь. Найпростіша зона, та, яка нам всім подобається, насправді, навіть якщо вона зовні неприємна, навіть якщо це відбувається те, що мені не подобається, але це зона відомого, це максимальна визначеність, коли я знаю, як є. Це зона комфорту. Це зона, в якій я можу спокійно жити. Знову ж таки, це не погано і не добре. Часто, знаєте, говорять про те, як виходити з зони комфорту, або є дуже багато мемів про те, як нарешті туди попасти, в ту зону комфорту. Так от, зона комфорту – це просто та зона нашого проживання і усвідомлення, де я знаю, максимально знаю, що відбувається, що буде далі, як діяти, які рішення приймати. Що нам важливо розуміти, що наступною зоною, де зона розвитку. Зона розвитку часто некомфортна. Ми дуже серйозно підвищуємо невизначеність. Ми починаємо думати, наприклад, про зміну роботи, про зміну місця проживання, про те, а як переформулювати, перебудувати, можливо, якісь твої стосунки, особисті, дружні, як би там це не було. Там невизначеність одразу зростає. Ми не знаємо, які будуть наслідки цих дій, які будуть наслідки цих змін.
саме там. Посилення, розвиток нових навичок, глибинний, навіть я б сказала, духовний розвиток відбувається саме в цій зоні, коли я усвідомлюю, що відбувається, коли мені складно, мені не дуже там добре. Якщо чесно, то психіка і наша підсвідомість намагається нас прибрати там некомфортно, тікай звідти. Але це важливий момент, в якому відбуваються зміни. Одна з таких серйозних робочих порад, як працювати з цією структурою, це визнавати і витримувати дискомфорт. Та? Витримувати того, що це нормально, мені може зараз бути недобре, щось я не знаю, я не знаю, як навчитися цій новій технології, як вивчити оцю нову професію. Приходять нові люди з новими якимись вимогами, що робити. Дитина, наприклад, в садочку перейшла в школу, і це новий етап, якось треба вибудовувати рутину. Я починаю злитися, багато ніби емоцій на цей день, намагаюсь спростити все, одразу заскочити в зону комфорту. Але якщо ви побачите, що це є життя, і це є там, де ви ростете, от тут ви ростете, ви зможете трошки видихнути і зробити паузу і прийняти це знову ж таки як дар. Та? Це якимось чином можна взяти таку метафору занять в залі. Третя зона, про яку ми говоримо, про яку важливо пам'ятати, і це вже зона така супер дискомфортна, це зона паніки. Зона, в якій в мене вже мало, я вже не справляюсь. Це зона, в якій невизначеності стає надто багато, і мені там погано. Невизначеності інформаційної, мені страшно приймати рішення, мені зовсім, зовсім, зовсім може бути в цьому погано. І тоді, що ми розуміємо про зону паніки, це те, що ми свідомо, кожному з нас потрібно робити активні дії для того, щоб повернутися в зону розвитку, спуститися нижче, зняти оцей тиск. Так? Приклади, які наведені на слайді, які ви можете бачити, це приклади такі для нас болючі, не побутові, які можуть бути незрозумілі дуже багатьом людям, не українцям, але зрозумілі нам, і багато людей це проживають. Приклад, практичний приклад того, як ми проживаємо невизначеність, якщо, наприклад, близька людина, член сім'ї, чоловік пішли на війну воювати. Та, і там, ну, це шалено змінює життя. І дуже часто саме в цей момент жінки, чоловіки, партнери тих, хто на війні, хто долучений активно, хто активно змінює, наприклад, місце, де він є фізично, відчувають себе в зоні паніки. Я не можу нічого робити, я не можу проживати здорово своє побутове життя, я відмовляюся від якихось звичок, від рутин, не можу приймати рішення, це мене дуже сильно розхитує, багато плачу і так далі. В цей момент задача, якщо ми говоримо з позиції роботи з невизначеністю, повернутися, усвідомити це і повернутися в зону розвитку.
Зона розвитку означатиме те, що я можу жити в цій невизначеності. Мені важко. Це не значить, що мені стало веселіше, якось радісніше. Я відчуваю, розумію біль, я розумію складність тієї ситуації, в якій я є, але я можу жити повноцінне життя. Оце дуже-дуже важливо. Я можу допомагати іншим. Я можу допомогти собі в першу чергу, але потім і іншим. Якщо можна, наступний слайд, будь ласка. І оце приклади того, що ми можемо робити для того, щоб рухатись. Приклади в цій ситуації, але насправді дуже багатьох ситуаціях. Якщо ви попали в зону паніки, що ви можете робити? В першу чергу, це, звичайно, психотерапія. Це те, що може допомогти з максимальною професійною підтримкою розробити в собі нову ідентичність, нові кроки, нову цю структуру і нові опори. Вийти з стану, коли навколо морок, і повернутися певним чином в стан, коли мені важко, я усвідомлюю всю складність ситуації, але я йду, живу, взаємодію з важливими людьми, в мене є свої рутини, є те, як я проживаю, і я можу допомагати також іншим. Ми можемо, важливим інструментом є повернення до щоденних ритуалів. Та часто ми можемо просто відкинути все зайве, відкинути спорт, наприклад, відкинути якісь прогулянки, відкинути відпочинок. Просто в цих думках не вистачає енергії. Повертайтесь до щоденних важливих для вас ритуалів. Просіть підтримки близьких людей. На побутовому рівні, так і емоційної підтримки. Її ви часто можете отримати саме тоді, коли зможете попросити, бо часто люди просто не помічають або не знають, як надати цю підтримку. Це можуть бути групи підтримки тих, які розуміються, які в тій же ситуації людей. І цього зараз стає все більше, не нехтуйте цією можливістю. Дуже важливо, те, про що теж забувається, це будь-яка фізична активність для того, щоб позбуватися від стресу. Коли ви лежите, стрес накопичується, він накопичується в тілі, неможливо вивести оцей стан на рівні гормональному, на рівні фізіологічному для того, щоб виводити стрес, скидати, вам потрібен рух. Обов'язково майте це як таку рутину, навіть якщо немає сил і не хочеться, повертайтеся. Освоєння нових навичок, навчитися робити те, моє життя змінилося. Поки я це не приймаю, поки я живу в тій реальності, я не вчуся, наприклад, водити автомобіль, чи готувати щось, чи розібратися з якоюсь механікою, як ремонт робити, такий дрібний побутовий. Але в якийсь момент, коли я розумію, що це для мене важливо, я освоюю нові навички, мені стає спокійніше, я стаю опорнішою. Плюс, звичайно, збір інформації, та, юридичний статус, своє розуміння, що це значить, де моє місце в соціумі, як з цим бути. І коли я тільки з цим дійсно працюю, в мене створюється картинка, я стаю стабільнішою, в мене прояснюється. Невідомість стає не менш болючою, але вона стає більш прозорою, і в нас з'являється ресурс цим рухатись. І ще один інструмент, третій, та, ми говорили про mindset, про спосіб мислення, про те, як ви ставитесь до невизначеності. Ми говорили про Усвідомлення і потім дію по відношенню до зони своєї, зони розвитку і оцього свого такого психічного стану до невизначеності. І абсолютно робочий інструмент, який працює для всіх, це балансування невизначеності. Балансувати невизначеність ми можемо рутинами і ритуалами. Знаєте, коли питають людей, які мають суперінноваційні бізнеси, які займаються діяльністю, яка вимагає щоденних змін, постійно і постійно чимось новим, багато туди вкладають енергію, які кажуть, що для нас це суперенергетична штука, коли щось нове, коли я постійно рухаюсь, коли все змінюється. А насправді, якщо їх питають, а на чому ви тримаєтесь, що для вас є опорами, вони зазвичай говорять, це, по-перше, це оці ритуали, приємні традиції, часто це сімейні ритуали, часто це щось в стосунках з близькими людьми, з друзями, з оточенням, з колегами. Приємні ритуали. Зараз скоро Великдень. Великодні ритуали можуть бути дуже абсолютно різні, в різних родинах, дуже залежати від культури, сім'ї, історії, але майте їх, вони дають величезні опори. Ну і друге – це прийняття рішень. Це коли нам не потрібно щодня приймати рішення, наприклад, що вдягати, що їсти, як поснідати, як добиратись на роботу, як робити якусь роботу. Якщо вам потрібно зменшити рівень такого стресу від невизначеності і напруження, спробуйте прийняти ті рішення, які можна прийняти наперед. Та? Якось сформувати найпростіший гардероб, сформувати меню, з якого вам не доведеться приймати рішення, ви розумієте, що снідаєте одним з трьох варіантів. Та? Подумайте, де в вашому житті можна прийняти рішення, які можна зробити один раз і далі на них спиратися. Ну і, власне, ще раз повторю, що в невизначеності однією з величезних опор є стосунки з людьми близькими, з людьми, насправді не обов'язково це про родину і найближчих друзів. Дуже часто це про колег, дуже часто про це, про силу слабких зв'язків, тобто про людей, з якими ми спілкуємося от дуже легко, віддалено, не часто, але ми пробудовуємо ці стосунки. Якщо ви розумієте, що в вашому житті невизначеності забагато, спробуйте спиратися на стосунки, пробудовувати. Якщо ви ходите пити каву, ходіть в ту кав'ярню, спілкуйтесь, познайомтесь з баристою, познайомтесь з людьми навколо. Дуже часто люди цього потребують і абсолютно відкриті, але це дає нашій психіці величезну опору в тому, що нехай багато чого я не розумію, а ось тут близькість і теплота того, що я формую з іншими людьми, вона дійсно працюватиме на мене. Буду рада вашим питанням, буду рада поговорити з вами тут чи пізніше. Насправді тема величезна, інструментів багато.
Але що нам потрібно розуміти? Що якщо ми усвідомлюємо, ми бачимо, ми читаємо книжки, от вам ми поділимося потім в чаті, обов'язково подивіться, це класичні, це такі дуже потужні книжки, які дають, кожна з них дає величезний заряд і інформації, і елементарно настрою, налаштування на те, щоб проживати невизначеність. Ви зможете справлятися, ви зможете знайти в кожному з них, наприклад, оця остання про стоїцизм на кожен день, дає справді малесенькі поради. Порад, як проживати невизначеність, може бути дуже багато. І ми можемо їх перебирати. Важливо нам, кожному з нас, розуміти, що, по-перше, я не одна, і я не один це проходжу. Людська природа, вона саме про невизначеність. І, мабуть, людська вся філософія, все мистецтво, вся людяність наша побудована на тому, що в якийсь момент ми, як люди, стикнулися з тим, що ми не знаємо. Тварини не проживають оцю невизначеність, ми її проживаємо. Це дає нам багато, з одного боку, страху і тривоги, а з іншого боку, дає багато можливостей рухатись далі, рухатись вперед. Я, як кар'єрна консультантка, зараз дуже багато стикаюсь з тим, як багато змінюється в реальних організаціях від того, що змінюються професії, змінюються очікування, змінюється те, чим люди займаються і що очікують від цих людей. Виникає все більше і більше потреби в тому, щоб, наприклад, вивчати такі технології, як штучний інтелект, величезний об'єм. Штучний інтелект – це те, що буде змінювати нашу реальність і постійно змінює вже зараз. І ми маємо багато супротиву, багато хто з нас має багато такого нерозуміння, чи варто його вивчати, чи варто з цим працювати, чи це вже може на потім. Спробуйте розбиратися, спробуйте включати інтерес. І інтерес, насправді, як емоція, якщо говорити з точки зору емоцій, він дуже-дуже допомагає. По-перше, активувати наш неокортекс, оту частину, яка раціональна, яка справді приймає робочі рішення, яка справді може створити розумні, спокійні опори для нас і допомагає деактивувати амигдалу, ту, яка в нас у всіх зараз в стресі, у всіх українців така розхитана і дуже чутлива, і яка дуже інтенсивно реагує на стрес. Але саме інтерес, як емоція такого цікаво, а що там буде, як це відбудеться, які можуть бути наслідки, які можуть бути дари для мене в цій ситуації, саме ця емоція може створити величезну, величезну магію для вас. Отже, ще раз повторю, три інструменти, їх є багато, але три, які я дуже раджу вам не забувати. Першу – формувати свій спосіб мислення, дивитися на невизначеність як на те, що може принести вам дари, як на те, що вже зараз, якщо ви її усвідомлюєте і з нею працюєте, дає вам силу.
Друге – це зона розвитку та зона комфорту, розвитку чи паніки. Усвідомити, де я зараз по відношенню до невизначеності. Чи справляюся я з тією інформацією, яка мені надходить, чи можливо, не справляюсь, та, і, можливо, мені потрібно щось робити. І якщо я не справляюсь, якщо я зараз в зоні паніки, то мені потрібно зробити певні дії для того, щоб спуститись нижче. Якщо ви відчуваєте певний легкий дискомфорт, наприклад, ви працюєте, з'являються нові технології, нові вимоги, нові якісь девайси, додатки, все це, то це, знаєте, швидше за все, ви знаходитесь в зоні розвитку, в зоні росту. І тоді, як би ваш розум, як би ваше підсвідоме не намагалось захитати вас і затащити туди в зону комфорту, дихайте, усвідомлюйте, дивіться на це і насправді пам'ятайте про те, що саме зона розвитку – це та площина, та зона, той стан, в якому людина розвивається максимально активно. Ну і третє – це рутини, це ритуали. Я постійно в поволі, в програмах поволі, в довгому в своєму каналі поволі постійно говорю про рутини. Рутини, ритуали, те, що ми повторюємо, бере і вимагає набагато менше енергії, ніж щось нове, ніж прийняття нових рішень, ніж ота зона розвитку і, власне, сам розвиток. І це те, що балансує невизначеність. Це те, що допомагає тримати опори. Рутини повинні бути комфортними, вони повинні бути теплими, радісними, тими, які корисні для вашого здоров'я, для вашої психіки. Опирайтесь на них, будуйте свої рутини. І пам'ятайте, що люди, ну, не хотілося б казати, да, люди як рутини, але насправді стосунки рутинні, можливо, якісь зустрічі з друзями, можливо, кава з подругою, можливо, якісь регулярні походи кудись не знаю, в баню з друзями, зустрітися, просто пообійматися, просто ні про що поговорити. Якщо це є рутина, якщо це є в вашому житті, це матиме величезну таку опору на побудову і на взагалі на ставлення, ваше ставлення до невизначеності.